Привіт, Саша.
Привіт.
Що це ти там робиш?
Зачекай, я підганяю розклад на наступний тиждень.
Ну і як?
Та ніяк. Ось подивись, або заняття із хореографії не влазять, або акторська майстерність.
Ого, скільки гуртків. Навіщо тобі стільки?
Цікаво.
Бачу, ти в нас дуже творча людина.
А хіба це погано?
А чи відвідуєш ти якийсь гурток або студію?
Ні.
А чому?
Тому що, ну не знаю, треба займатися уроками.
А як ти думаєш, якщо б дитині заборонили займатися улюбленою справою, що б вона робила?
Скучала?
А як ти думаєш, у деяких є право на такі вчинки?
Ні.
А як ти думаєш, що потрібно робити дитині, якій не дозволяють займатися своєю улюбленою справою?
Просити, постійно просити у батьків, щоб дозволяли.
Ну, я гадаю, що варто попросити батьків або проаналізувати своє, ну, чи потрібно тобі ходити туди, чи ні.
А вона должна, як завжди, хоч її не дозволяють, але вона должна все одно батькам сказати, що я хочу ходити на цей гурток і доказувати, що він хороший гурток.
Якщо вже батьки ну, дуже такі строгі, що забороняють дитині займатися улюбленою справою, то краще просто, щоб дитина просто вже собі знайшла те заняття, яке їй дозволяють батьки, або ж просто відвідувати шкільний гурток, ну, таємно від батьків.
А чи є у Конвенції ООН з прав дитини статті, які закріплюють право дитини на творче самовираження?
Конвенція ООН з прав дитини – це дуже важливий документ, її ще називають світовою конституцією прав дитини. Вона закріплює дуже багато прав. Серед них право на самовираження дитини. Дійсно, вона містить ряд статей, які зазначають на наявність такого права у дітей. Це стаття 31, яка закріплює дане право і зазначає, що дитина має право на ігри, на відпочинок, дозвілля, що відповідають її вікові, на участь у культурному та творчому житті.
Як ви вважаєте, а чому вони з'явилися, ці статті? Чи були якісь там прецеденти, чи заборонялось, чи...
Ну, поява такого права в документі, в міжнародному документі і в національних далі документах пов'язана з його важливістю, тому що самовираження є необхідною умовою розвитку дитини і всебічного зростання.
Що має робити дитина, якщо її обмежують?
В першу чергу обов'язок про дотримання цієї статті лежить на державі, яка регламентувала даний міжнародний акт і повинна сприяти його дотриманню. Якщо ж дане право порушується, дитина має звернутися до будь-якого органу, на який покладено обов'язок захисту її прав, а також на батьків покладено даний обов'язок, вихователів і закінчуючи державою. Держава сприяє і заохочує дитину до самовираження. Тобто мається на увазі, що держава створює різноманітні навчальні заклади, культурні секції, спортивні установи, все, що допоможе дитині себе максимально реалізувати і самовиразити.
Ну що, продовжимо нашу екскурсію?
Можна. І я пропоную дещо ускладнити нашу задачу.
Як це?
Ну, ми будемо відвідувати тільки переможців.
Не зрозуміла.
Ну, співаки, танцюристи, музиканти, творчі люди.
Так.
У змаганнях, фестивалях, конкурсах участь беруть?
А то.
Призи виграють, перші місця займають.
А вже ж.
От до них і підемо.
Переможцем можна бути у всьому, і задля першого місця не обов'язково встановлювати якісь рекорди або грати на скрипці краще за Паганіні. Достатньо взяти у руки ножиці, фарби та папір і поринути у світ мистецтва.
Чому ти вибрала саме цей гурток?
Тому що раніше в нашій школі не було такого гуртку, і я <clears throat> вирішила спробувати для себе щось нове.
Мені подобається цей гурток, я ходжу на нього дуже давно. Мені подобається тут працювати, тут не дуже тяжко і можна багато чому навчитися.
Я можу власними руками створити щось гарне і показати іншим людям, що я на щось способна.
Мені цей гурток подобається тим, що тут ну, ми робимо картини, всякі витвори, яких ми не робили раніше.
Чи є в тебе найулюбленіша робота?
Так, мені найбільше подобається робити картини з ткані і <clears throat> плести з бісеру.
Моя найулюбленіша робота розписувати писанки і робота з бісеру.
У мене є улюблена робота з тіста. Я люблю ліпити різні візерунки з тіста.
У мене є моя улюбленіша справа – це батік і бісероплетіння.
Це батик. Ми ну, в цій роботі розмальовуємо тканину, на якій намальований малюночок.
Чи складно взагалі робити усі вироби?
Ні, не дуже. Якщо добре розуміти, що треба робити, і ну, це не дуже важко. Якщо ну, ти хочеш цього, ну, то ти його зробиш.
Чи складно взагалі робити такі вироби?
Ні, не складно, якщо <clears throat> соблюдати інструкції і робити все правильно.
Ні, не складно, якщо ти вкладаєш в цю роботу частинку своєї душі.
Льошо, а яке у тебе найулюбленіше заняття? Ну, окрім журналістики, звичайно.
Ну, я як того, люблю журнали читати. Там дуже багато конкурсів і призи можна вигравати.
І ти вже виграв?
Ні, але знаю тих, кому це вдалося.
Що в тебе в руках за журнали?
Барвінок.
А чому він у тебе в руках?
Тому що я виграла в ньому приз.
Ти є читачем цього журналу.
Так.
А чим він тобі подобається, цей журнал, і чому ти з ним почала переписуватись?
Тому що він цікавий і в ньому багато веселинок та конкурсів.
І в якому конкурсі ти виграла?
Читальна барвінкоманія.
Ти у нас переписуєшся з яким журналом?
Професор Крейд.
Чим цікавий цей журнал?
В ньому дуже багато цікавого. В ньому розповідається про техніку, про хижих тварин та про минулі часи.
А чому тебе цікавить техніка, там, історія і саме цей журнал?
Просто любе знання у кожну хвилину може знадобитися.
І ти вже десь ці знання вже десь показував, десь розказував щось.
Ну, інколи вдома, інколи на вулиці.
Ну, як товариші ставляться до того, що ти трошки більше них знаєш?
Ну, я ще не так багато знаю, я ще як вони знаю.
Хотілося б більше б знати.
Так.
Ти переписуєшся з журналом просто чи в якихось конкурсах приймаєш участь?
В конкурсі.
В якому конкурсі?
В конкурсі на звання молодшого академіка Академії Крейда.
Ага, я так розумію, ти хочеш стати академіком.
<clears throat> Так.
Це перший твій диплом, чи ще якісь є?
Я вже вдруге у цьому конкурсі приймаю участь. І я знову виграв цей конкурс. І мені просто ще не надіслали ще один диплом.
Ти відповідав на якісь питання?
Так.
А з якої теми?
Там всі питання з різних тем.
А ти переписуєшся з яким журналом?
Я переписуюсь з газетою «Долоньки». Там можна дізнатися багато цікавого
Про що?
про тварин та про природу.
Ти дуже любиш тварин і природу?
Так.
А чому ти їх любиш?
Бо цікаво, просто цікаво читати.
Ти переміг у якомусь конкурсі?
Так, там був конкурс. Хто більше надійшли туди листів з віршами, творами, загадками.
Власними?
Так.
А ти сам пишеш вірші, невеличкі твори?
Да.
А про що ти любиш більше всього писати?
Про природу, коли як, коли кросворди.
І ти отримав якийсь приз?
Так, я отримав <clears throat> книжку та невелику подяку.
Ти тримаєш в руках диплом. Що це за диплом?
Цей диплом мені прислали з журналу «Барвінок».
За що тобі диплом цей?
Там було багато конкурсів, а я на які знав відповіді, я їх відсилав. Та й прислали мені.
Ти приймав участь майже у всіх конкурсах.
Я які знаходив і в які знав відповіді.
А конкурси були присвячені чому?
Ну, там були конкурси, там були кросворди різні, загадки, а ще наш скарб рідна мова, це треба було мовні різні загадки теж відповіді присилати.
Ти в конкурсах будеш приймати участь надалі?
Так.
А чому? Тобі важлива перемога чи сама участь?
Ні, мені подобається розгадувати різне все.
Тобто загадки.
Так.
А перемога тобі не важлива.
Не дуже.
Але приємно.
Так.
Все це дуже добре, але що мені робити з моїм розкладом?
Ну, залиш тільки те, на що вистачає часу.
Ні, от викреслю я, наприклад, акторську майстерність, а потім пожалкую, раптом мені закортить стати відомою актрисою.
От тоді викресли журналістику.
Добре, тоді програму вестимеш сам.
Ні, ні, стій. Викресли хореографію. Навряд чи ти станеш балериною.
Балериною навряд чи, а от добре танцювати нікому не завадить.
Ну, я тоді не знаю.